Immanuel Kant. Критика чистого розуму. Переклад Ігоря Бурковського. Продюсер аудіовидання Сергій Рибальченко. Начитує Ігор Нечипоренко. Третього розділу, секція третя. Про аргументи спекулятивного розуму для виснування буття певної найвищої сутності. Незважаючи на цю нагальну потребу розуму передбачати щось таке, на чому розсудок міг би цілковито ґрунтуватися для суцільного визначення своїх понять, він, розум, усе ж надто легко помічає ідеальність і чисту фантазійність такої передумови, щоб сама лише та обставина мала намовити його відразу визнати чистий витвір свого мислення за дійсну сутність, якби щось інше не силувало його шукати собі десь зупинки в регресі від зумовленого, яке є даним, до безумовного, яке, щоправда, саме по собі і за самим лише своїм поняттям не дане як дійсне, але єдине може завершити ряд умов, що ведуть до його підвалин. Це є природний шлях, на який стає кожний людський розум, навіть найпосполитіший, хоча не кожен на ньому втримується. Він починає не з понять, а з поспільного досвіду і отже кладе в основу щось існуюче. Але цей ґрунт провалюється, якщо не спочиває на непорушній скелі абсолютно необхідного. Проте й сама вона висить без опертя, коли поза нею і під нею є ще порожній простір, і вона не заповнює собою всього, не лишаючи вже місця для чому, себто не є реально нескінченною. Коли щось, хоч чим воно будь, існує, то доводиться також визнавати, дещо існує необхідно, бо ж випадкове існує лише за умови чогось іншого як своєї причини, а того іншого далі стосується цей висновок і так, аж поки не дійдемо до якоїсь причини, що не є випадковою і, власне, тому існує необхідним чином без жодної умови. Оце і є той аргумент, що ним розум обґрунтовує свій поступ до першоступності. Далі розум шукає за поняттям сутності, до якої пасувала б така перевага в існуванні, як безумовна необхідність. І не для того, щоб виснувати тоді апріорі її існування з того її поняття, адже якби він наважився на це, то мав би взагалі досліджувати самі лише поняття і не потребував би класти в основу якесь дане існування, а лише для того, аби з-поміж усіх понять можливих речей знайти те, котре не має в собі нічого суперечного абсолютній необхідності. Адже достеменне існування чогось цілковито необхідного розум вважає вже встановленим на підставі першого висновку. І якщо він може усунути все, що не узгоджується з цією необхідністю, окрім чогось одного, то це одне і є абсолютно необхідна сутність. Байдуже розуміємо ми її необхідність, себто можемо вивести її з самого лише поняття цієї сутності, а чи ні.
То чи є поняття містить у собі відповідь на всяке чому те, що не має ганджу в жодній частині під жодним поглядом і скрізь є достатньою умовою, видається власне через те сутністю, придатною для абсолютної необхідності, бо ж воно, володіючи всіма умовами для всього можливого, саме не потребує, ба навіть не може мати ніякої умови, отже відповідає поняттю безумовної необхідності принаймні в тій частині, у котрій жодне інше поняття не може йому дорівнятися через те, що, будучи дефективним і потребуючи доповнення, не виявляє саме по собі такої ознаки незалежності від усіх подальших умов. Правда, звідси ще не можна з певністю виснувати, немов би те, що не містить у собі найвищої під кожним поглядом довершеної умови, мусить через те бути зумовленим за своїм існуванням, але все ж таки воно не має при собі тієї єдиної ознаки безумовного існування, завдяки якій розум має силу пізнати через апріорне поняття ту чи іншу сутність як безумовну. Отже, поняття сутності з найвищою реальністю поміж усіх понять можливих речей є найбільше підхожим до поняття безумовно необхідної сутності, і якщо й не вповні відповідає останньому, то все ж таки ми не маємо вибору і, як нам бачиться, змушені триматися його, бо не можемо нехтувати існування необхідної сутності, а допускаючи його, не можна знайти в цілій царині можливості нічого, що могло б пред'явити більш обґрунтовану претензію на таку перевагу в існуванні. Таким, отже, є природний шлях людського розуму. Спочатку він переконується в існуванні якоїсь необхідної сутності, у ній він визнає безумовне існування. Потім він шукає поняття незалежного від усякої умови і знаходить його в тому, що саме є достатньою умовою для всього іншого, себто в тому, що містить усю реальність. Але безмежне все є абсолютна єдність і носить у собі поняття єдиної сутності, найвищої. І так розум доходить висновку, що найвища сутність як першооснова всіх речей існує цілковито необхідно. За цим поняттям не можна не визнати певної ґрунтовності, якщо йдеться про вирішення, себто якщо вже визнано існування якоїсь необхідної сутності і ми зійшлися на тому, що потрібно визначатися в погляді, куди її віднести, адже тоді не можна зробити кращого вибору, або радше ми не маємо вибору, а змушені віддати свій голос за абсолютну єдність повної реальності як першоджерела можливості.
Та коли ніщо не силує нас приймати рішення, і ми б воліли не торкатися цілої сеї справи доти, доки всією ваготою доводів не будемо змушені до схвалення, себто якщо йдеться лише про оцінку, скільки ми знаємо про цю проблему і в чому тільки тішимо себе ілюзорним знанням, тоді вище наведений висновок бачиться далеко не в такій вигідній постаті і потребує нашої прихильності, аби була врівноважена недостатність його правних домагань. Справді, бо якщо ми прийматимемо все так, як викладено тут, а саме, по-перше, що з якого-небудь даного існування, нехай навіть і просто мого власного, виходить правильний висновок про існування якоїсь безумовно необхідної сутності, і по-друге, що сутність, яка містить усю реальність, а відтак і всі умови, я мушу розглядати як цілковито безумовну, отже, тим знайдене поняття речі, що узгоджується з абсолютною необхідністю, то звідси ж зовсім не можна виснувати, що поняття обмеженої сутності, яка не має найвищої реальності, суперечить через те абсолютній необхідності, адже хоча в її понятті я й не знаходжу безумовного, що вже носить у собі всі умови, та з цього аж ніяк не можна робити висновок, що її існування саме тому має бути зумовленим, так само, як у гіпотетичному умовиводі я не можу стверджувати, що де немає якоїсь певної умови, у нашому випадку умови повноти відповідно до понять, там немає також і зумовленого. Навпаки, нам вільно вважати всі інші обмежені сутності так само безумовно необхідними, хоча ми й не можемо виснувати їхню необхідність із того загального поняття, яке маємо про них. Але таким чином цей аргумент не дав би нам ані найменшого поняття про властивості необхідної сутності і ніде нічого б не здійснив. Проте цей аргумент зберігає певну важливість і значення, яке через цю його об'єктивну недостатність відразу ще не можна заперечувати за ним. Адже якщо припустити, що існують обов'язки, які в ідеї розуму є цілком правильні, але не мають жодного реального застосування до нас самих, себто позбавлені мотивів, якщо не передбачено існування найвищої сутності, що могла б надати практичним законам дієвості й ваготи, нечдрак, то ми мали б також обов'язок керуватися поняттями, може і недостатньо об'єктивними, але попри те, як на мірку нашого розуму, вагомішими за інші, так що порівняно з ними ми не пізнаємо нічого кращого і переконливішого. Обов'язок вибирати вивів би тут з рівноваги нерішучість спекуляцій практичним додатком, і розум не знайшов би навіть перед самим собою, найпоблажливішим суддею, жодного виправдання, якби під тиском настійних мотивів, усупереч недостатньому своєму знанню, не пішов би за цими підставами свого судження, кращих над які ми принаймні не знаємо.
Цей аргумент, хоча й насправді трансцендентальний, оскільки ґрунтується на внутрішній недостатності випадкового, є одначе таким простим і природним, що підходить до найпосполитішого людського глузду, як тільки його наводять на нього. Ми бачимо, як речі змінюються, постають і проминають, отже вони або принаймні їхній стан повинні мати причину. Але щодо кожної причини, яка будь-коли може бути дана в досвіді, можна знову запитувати те саме. Куди ж ми маємо з найбільшою рацією віднести найголовнішу причиновість, як не туди, де перебуває також найвища причиновість, цебто до тієї сутності, котра споконвічно містить у собі самій достатню підставу для кожної можливої дії і котрої поняття легко встановити через єдину рису всеохопної досконалості. Цю найвищу причину ми вважаємо тоді за абсолютно необхідну, бо визнаємо за цілковито необхідне піднятися до неї і не маємо жодної підстави йти далі за неї. Тому ми помічаємо, що у всіх народів крізь що найсліпіше багатобожжя все-таки проблискують іскри монотеїзму, до чого привели не розміркування і глибока спекуляція, а лише природний шлях посполитого розсудку, що стає дедалі зрозумілішим. Можливі лише три способи доведення буття Бога, виходячи зі спекулятивного розуму. Усі шляхи, які можна обрати для цієї мети, починаються або з визначеного досвіду та пізнаної через нього особливої конституції Beschaffenheit нашого чуттєвого світу, підіймаючися від неї за законами каузальності до найвищої причини поза цим світом, або емпірично кладуть у основу лише невизначений досвід, себто яке-небудь існування, або нарешті абстрагуються від усякого досвіду і висновують цілком апріорі з самих лише понять про існування найвищої причини. Перший доказ є фізико-теологічним, другий – космологічним, а третій – онтологічним. Більше доказів немає, більше їх і не може бути. Я доведу, що розум нічого не може досягти ні на одному емпіричному, ні на другому трансцендентальному шляху, і що він намарно розправляє свої крила, щоб самою лише силою спекуляції вийти за межі чуттєвого світу. Що ж до порядку, якому мусять піддаватися перевірці зазначені способи доведення, то він буде прямо протилежним тому, якого дотримується розум у своєму поступовому розширенні і в якому ми їх поставили спочатку. Виявиться бо, що, хоча досвід дає перший привід для такого розгляду, усе ж таки лише трансцендентальне поняття керує розумом у цьому його прагненні і в усіх таких спробах, саме воно окреслює ціль, яку він собі поставив. Отож я почну з перевірки трансцендентального доказу, а далі побачимо, що може зробити додаток емпіричного для посилення його доказовості.